Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, двадцять восьме грудня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В селі Чорнівка Новоселицького району під час сесії депутати вирішували земельне питання. За минулі вихідні в Чернівецькій області виникло дев'ять пожеж. Чернівецький ляльковий театр підготував для маленьких чернівчан новорічний подарунок для мавпочки. В селі Чорнівка Новоселицького району під час сесії депутати вирішували земельне питання. В центрі населеного пункту є земельна ділянка, яка за генпланом призначена для будівництва сільської школи. І вона ж за рішенням сесії попереднього скликання для бійців АТО та їхніх сімей. Що ухвалили депутати та кому надали цю землю? Дивіться далі в сюжеті.
Ось ця земельна ділянка за генпланом призначена для будівництва сільської школи. І вона ж за рішенням сесії попереднього скликання для бійців АТО та їхніх сімей.
Їм предоставляється по закону, повинні предоставити землю для того, щоб вони мали побудуватись де, щоб вони до двох гектарів їм положено видати землю для сільськогосподарського ведення, сільськогосподарських робіт. Ну, попередня влада видала неправильне рішення на сесії і видала землю, яка предназначена для постройки школи. Копія генерального плану завірена печаттю у генерального архітектора району. Оце цей участок, що ми на ньому стоїмо. І оце план школи, який має бути, який має построїтись тут, на цьому участку.
Щоб підтримати місцевих бійців АТО, до Чорнівки на сесію приїхали учасники антитерористичної операції з Чернівців.
Прошу вас, шановні депутати, думати перед тим, як ви будете приймати чи не приймати рішення щодо виділення землі для індивідуального будівництва та ведення садівництва і, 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 і далі, думати про тих хлопців, які повернулись, повернуться додому.
Думка всього села, щоб поки в цьому місці не давати їм ту, ці, ці участки. Оце то, то, до чого, то, до чого ми дійшли поки що, до сьогоднішнього дня. Ми ще нічого не рішали, нічого не затверджували. По-друге, я е, хочу, щоб ви зрозуміли нас. Ми юридично не, не підковані, ми сирі депутати, ми Не можемо сказати, чи ми це робимо законно, чи незаконно, розумієте, що в чому вся проблема. Ми це просто робимо на свою совість, розумієте? Що...
Даєте ви цій людині право до кінця січня вияснити це питання юридично, як це правильно зробити.
Можна? Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Значить, юридично у нас ніхто нічого не зробить. Земля продана, непонятно кому і для чого. Жінка з проспекта пише заяву дати, чекайте минутки, дати їй землю, дати їй землю е, безкоштовно. Сесія вирішує дати їй під лісом два гектара.
Це коли було? Це вже не
Це було в п'ятнадцятому році, тихо. Вісім гектарів взяла собі секретар сільради. Сьогодні скільки вирішили мені землі дати? Скільки? Не може гектар. Мені положено два гектари, пожалуйста, не ні, тут буде генпрокуратура. Знаєте, нічого не знаю.
В результаті депутати проголосували за те, щоб земельна комісія впродовж двох місяців вивчила та вирішила це питання. Як варіант, знайшла інші земельні ділянки в селі.
Потреба, це Іван Дмитрович, вибачайте. Рубляк Іван Дмитрович, Червінський Микола Іванович, е, земельна комісія. Встаньте, встаньте, будь ласка. Єв... Боднар, Кость, Кость Капіцький
Капіцький, і Іван
і Солецький Іван Васильович. Будь ласка, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Прошу, дякую.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На дві тисячі шістнадцятий.
За минулі вихідні в Чернівецькій області виникло дев'ять пожеж. В більшості випадків горіли будинки в Глибоцькому, Сторожинецькому районах та в самих Чернівцях. У всіх випадках пожежникам вдалося ліквідувати полум'я. Вогнем знищені дахи будинків та речі домашнього вжитку. Постраждалих серед людей немає.
Попередньо можна сказати про те, що в деяких із них причинами пожеж є недотримання чи ігнорування буковинців основних правил пожежної безпеки. Так, зокрема, під час однієї з пожеж, яка виникла в Кіцманському районі, причиною пожежі було саме порушення правил користування пічним опаленням. Якщо говорити загальну статистику, то з початку року в нас в Чернівецькій області виникло сімсот вісімдесят чотири пожежі. Більшість пожеж, це понад вісімдесят відсотків, виникло в житловому секторі, в помешканні буковинців. От, серед основних причин виникнення пожеж – це необережне поводження з вогнем.
Від прізвища секретаря Чернівецької міської ради залежить і прізвище заступників. Це сказав під час щотижневого брифінгу мер міста Олексій Каспрук. двадцять дев'ятого грудня депутати продовжать роботу другої сесії, під час якої планується визначити секретаря міської ради. Подробиці вже за мить.
На третьому засіданні другої сесії планують обрати секретаря Чернівецької міської ради.
Закон <clears throat> передбачає, що до третього січня я маю внести на розгляд депутатам кандидатуру секретаря. Е, Тому, щоб не робити це першого січня чи тридцять першого січня, зр-, попробуємо завтра це зробити. Е, також я маю, згідно за-, чинного законодавства, право внести, е, зобов'язаний, точніше, внести на розгляд депутатів на другій сесії, вона у нас триває, ви знаєте, що вона не буде закінчена, поки не завершиться робота над регламентом міської ради, е, кандидатури заступників і членів виконавчого комітету.
Встановлення там збільшення нормативних тарифів і так далі не можна.
Також під час брифінгу Олексій Каспрук зазначив, чиї кандидатури на посаду секретаря міськради не підтримає.
Огляду на те, що один з членів фракції Василь Максимюк в свій час був і активним учасником, е, скажімо так, того перевороту в міській раді, коли був усунутий, е, незаконно міський голова і, м, скажімо так, займав тоді активну позицію. Я, я не внесу, особисто моя позиція, що я не внесу, е, цю кандидатуру на розгляд ради. Рідне місто, вони також якби, м, претендують на, е, отримання посади секретаря міської ради. Ну, там ситуація ще гірше. Я поважаю вибір чернівчан, які обрали представників від рідного міста до міської ради, але хотів би сказати, що, ну, по-перше, там учасників тої, е, того знищення місцевого самоврядування при партії регіонів, коли зняли Федорука, фактично не давали проводити вибори. Е, я розумію, що їм посади потрібні для того, щоб закріпитися і, е, скажімо так, використовувати це для подальшого збагачення. Тому зрозуміло, що ніякого там в мене, у всякому випадку, рука не підніметься підписати подання на кандидата від них. І сподіваюся, що демократичні сили також не підтримують і не допустять реваншу партії регіонів в Чернівецькій міській раді.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рада може висловити свою точку зору.
А чого чекати у дві тисячі шістнадцятому році від недавно прийнятого бюджету, чернівчанам розповіли народні депутати України від Народного фронту. Крім того, під час візиту обранці розповіли про стан справ в процесі лібералізації безвізового режиму із Є С. Про це та інші гучні заяви депутатів Верховної Ради. Дивіться далі в сюжеті.
У Верховній Раді є і присутня більшість депутатів, які ставляться відповідально до майбутнього нашої країни. Двічі протягом наступного року будуть підніматися соціальні стандарти. Це буде, перше, це буде в травні, друге підняття буде у грудні. Загальний обсяг такого підвищення буде понад дванадцять відсотків.
Серед іншого, в новому бюджеті, як і обіцяли, закладено фінансування об'єднаних громад, загалом один мільярд гривень, та ще шість на регіональний розвиток. Також у дві тисячі шістнадцятому сильнішою стане українська армія, зазначили народні обранці.
Цінності Народного фронту, який розуміє, зрозуміли, що не було. Урядом передбачається фінансування обороноздатності України на суму понад сто тринадцять мільярдів гривень. Такого ще не було. Це і фінансування і Нацгвардії, і фінансування армії, і фінансування підприємств військово-промислового комплексу. Ми повинні розробляти і виготовляти новітню українську зброю.
А от щодо очікуваного безвізового режиму кажуть наступне.
Всі працюють на ток-шоу, чесно кажучи. Впевнений, що українці цього року, до наступного року, в шістнадцятому році, перепрошую, будуть пересуватися Європою без віз. Це також велике досягнення.
Народні обранці прокоментували і політичні настрої в обласній та міській раді, запевнивши, ситуацію триматимуть під особистим контролем.
Нічого сценарію, хто там виношує Федорук два, в Чернівцях не буде. По крайній мірі, у нас є проти, протиотрута української мови.
Антидот.
Проти, да, да.
Рука не дрогне, як то кажуть. Ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже. Просто загралися. І тому, щоб не було цього, і щоб це між собойчик, як це назвати.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про розподіл коштів, які виділяються на інтернатні установи області, говорили на наглядовій раді за діяльністю установ соціального захисту населення. Говорили про умови проживання там осіб із обмеженими фізичними та психічними можливостями, літніх людей, про факти виявлення нещодавніми перевірками порушень в цих установах, зокрема, що стосувалися організації побуту, харчування та реабілітації пацієнтів.
За останній місяць представники громадських організацій спільно з працівниками управління соцзахисту провели ряд перевірок інтернатних установ області. У деяких виявили грубі порушення.
Перше, це те, що людей закривали на замок, що порушує їх права. Друге, це те, що ми виявили неякісні і просрочені продукти харчування. Третє, також дуже серйозне порушення – це відсутність медичного огляду на протязі п'яти років, зокрема стоматолога, і огляду ендокринологом на протязі трьох років. І що ми маємо в результаті? Через неналежне надання відповідних послуг, зокрема медичних, в Чорторийському психоневрологічному будинку-інтернаті в п'ятницю надійшла інформація про зафіксований випадок туберкульозу. Тобто людина, підопічна інтернатної установи, було виявлено захворювання на туберкульоз.
За озвученими фактами, департамент соцзахисту має намір порушити кілька справ. Увагу приділяють не лише порушенням, а й покращенням, залучаючи волонтерів та спонсорів.
Слава Богу, в цьому році нами написано ряд проєктів. Декілька проєктів ми виграли. Це і проєкти за рахунок Фонду регіонального розвитку і інших донорів, і міжнародних організацій.
Також на наглядовій раді розглядали організацію проведення професійної реабілітації інвалідів та медичний супровід підопічних інтернатних установ системи соціального захисту населення, надання реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
п'ятдесят одна гривня за апостиль будь-якого документу. Таку послугу віднедавна здійснюють в усіх органах державної реєстрації актів цивільного стану, які під'єднані до мережі інтернет. Фірми-посередники беруть за таку послугу щонайменше сто гривень. Тож в українців є реальний шанс зекономити.
Міністерство юстиції одним з перших долучилося до реформ децентралізації в Україні і зробило це шляхом делегування деяких своїх послуг місцевим управлінням. Електронний апостиль сьогодні потрібний як українцям, так і іноземцям, які ведуть справи в нашій країні.
Наші документи, коли попадають за кордон, вони повинні пройти процедуру якогось засвідчення, щоб вони визнавалися дійсними на цій території. Аналогічна ситуація і в нас. Якщо до нас надходять документи з іноземних держав, вони в нас також вимагаються з додатковим засвідченням.
Раніше треба було їхати в Київ або шукати фірму-посередника, розповідає Орися Андрієць. Завіряти потрібно документи органів державної реєстрації актів цивільного стану, нотаріальні документи, документи, які видаються бізнесу та судові рішення.
Ця процедура в нас користується дуже великою послугою в зв'язку з тим, що маса наших громадян проживають за кордоном. І кожного року, наприклад, тільки драцівських документів я засвідчила в межах чотирьох тисяч.
Зробити електронний апостиль можна майже в будь-якому органі державної реєстрації актів цивільного стану в області.
У нас немає технічних можливостей Путила засвідчувати апостилем, але їм ближче, напевно, громадянам звернутися в Вижницю, ніж то, що їхати в Чернівці. В нас немає такої можливості Кіцмань поки що. Також це е, рядом Чернівці, можна звернутися в Чернівці. І Новодністровськ. Новодністровськ там взагалі малесеньке містечко, хоча воно обласного значення, вони звертаються в Сокиряни. Взагалі ми зараз не прив'язані до місця якоїсь проживання чи реєстрації, ще щось. Громадянин з любим документом звертається в будь-який орган ДРАЦУ, крім за винятком цих трьох, і так само і в нас до відділу ДРАЦУ Головного територіального управління юстиції, і йому надається ця послуга.
Вартість послуги рівно п'ятдесят одна гривня і ні копійкою більше, каже Орися Андрієць. Термін виготовлення – два робочих дні, іноді трохи довше. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На календарі вже кінець грудня, а температура й досі вище восьми градусів та вулиці без снігу. Більше про сюрпризи погоди та чи варто буковинцям чекати новорічного снігопаду, дивіться далі в сюжеті.
Причиною такого аномально теплого та сухого грудня є низькі середньорічні температурні показники та надзвичайно мала кількість опадів протягом року, кажуть метеорологи. Однак вже від сьогодні ситуація зміниться.
В цілому ми вже, починаючи з сьогоднішнього дня, переходимо на зимовий характер погоди. Уже по Україні так би, холодний фронт уже вступив на свою територію.
Вже найближчим часом погода дивуватиме значною зміною температури, що особливо вплине на сільськогосподарську галузь. В першу чергу це може негативно вплинути на зелені насадження.
В багатьох регіонах, в тому числі і нашій області, плодові насадження. В зв'язку з чим і наскільки температурний режим відбулося якраз пробудження бруньок і потім їх підмерзання.
А чи чекати буковинцям снігу в новорічну ніч та в перші дні дві тисячі шістнадцятого, в гідрометеоцентрі кажуть наступне.
Кожен день невеликий сніг пролітатиме, ну, але це буде дійсно невеличкий, це слабкий сніг, ну, але зважаючи на те, що поступово температура до Нового року у нас знизиться до десяти градусів нижче нуля. Основні опади – це завтра, решта днів це будуть просто невеличкими порціями слабкий сніг. Такий злегка новорічний настрій він нам створить.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецький ляльковий театр підготував для маленьких чернівчан новорічний подарунок для мавпочки. Святкові новорічні ранки за участі веселої мавпочки тут розпочнуться вже із другого січня. Більше знає моя колега Дар'я Товпіч.
Всім привіт! Я мавпочка Чакі. <laughs> Я дуже весела, кмітлива, я усе-усе вмію робити. Я е, іноді вередую, але, але ж я ж мавпочка. <laughs> Ой.
Мавпочка Чакі вже на початку наступного місяця розважатиме маленьких чернівчан.
Цьогоріч ми підготували для наших маленьких глядачів святкову програму у нашому казковому фоє, яка називається «Новорічний подарунок для мавпочки». Це буде мавпочка Чакі, вона чекає всіх-всіх маленьких глядачів, у неї святкова програма спеціально підготовлена.
Чакі дуже весела мавпочка, але не завжди слухняна.
Є певні проблеми з її вихованням, вона виявляється трошки капризульна у нас. Але Снігуронька, Дід Мороз з чарівною палицею <laughs> зроблять певний педагогічний внесок у її циркову кар'єру, і вона буде знати тепер, і всі дітки разом з нею будуть знати, що, виявляється, чемною і слухняною треба бути цілісінький рік, а не тільки в день свята. І тоді можна отримати цілий мішок подарунків від Діда Мороза і навіть пальмочку.
Вже з другого по десяте січня дві тисячі шістнадцятого року о десятій ранку і тринадцятій тридцять маленькі чернівчани зможуть прийти до лялькового театру, щоб взяти участь у святковій програмі «Новорічний подарунок для мавпочки».
Я навіть не, не вмію. Усім па-па!
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ще один сюрприз до новорічних свят підготувала театральна студія для дітей та молоді, яка діє на базі академічного театру імені Ольги Кобилянської. В пошуках піратських скарбів відправляться юні актори четвертого січня, коли відбудеться прем'єра. А поки що знімальна група чернівецького репортера напросилася на попередній показ.
Одного разу один клас опинився у не зовсім звичайних обставинах. Так починається вистава «Фантазія для дітей» під назвою «У пошуках піратських скарбів». Актори – вихованці дитячої театральної студії.
Якщо з дітками поводишся так, як з рівним тобі, і ставиш задачу, яку ти вважаєш потрібно саме в цьому образі, дитина дуже йде на це. І хоча на перший час їй може і не вдаватися, поступово дитина приходить до якихось гарних результатів, вона це відчуває і вона при цьому отримує шалену насолоду.
За сюжетом діти грають одразу кілька ролей – юних піратів та школярів, що опинилися три століття тому. Стосунки між персонажами такі ж, як у справжніх сьогоднішніх школярів. І хтось може впізнати свій клас у цій виставі.
Може, тому що в багатьох школах є діти діляться на групи, і в них і вони не, не дружать з собою, і може вийти.
Юні актори зізнаються, що навчання у студії їм подобається і навіть допомагає у повсякденному житті.
Мені подобається грати, і е, в мене це дуже виходить.
Раніше діти грали в невеликих п'єсах, які ставили в студії.
Незнайко, але це як студія, а це буде така перша прилюдна така дуже. Ну, не сьогодні, а четвертого.
В житті дуже легко дається, особливо розслаблення, ти себе вільно почуваєш і ти не примітивна людина. Тебе викладачі саме в цьому театрі навчають, можна так сказати, життя своєрідного. Тобто вони вкладають у нас душу.
Саме четвертого січня о десятій та першій годині відбудеться прем'єра вистави для дітей та дорослих «У пошуках піратських скарбів». На попередній показ завітав навіть сам Дід Мороз.
І я думаю, що якщо ви прийдете родинами, якщо ви прийдете зі своїми дітками, ви будете не тільки хлопати, а ви отримаєте моральне задоволення, візуальне задоволення, слухове задоволення. І взагалі в ці новорічні свята для вас ще буде одне відкриття – театр.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, також на нашій сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.